Всіх вітаю! Ми знаходимося з вами на каналі «Квартири у великому місті». І мене звати Євгенія, я керівник відділу оренди та продажу в агентстві нерухомості The Capital. І сьогодні ми знаходимося з вами в житловому комплексі 52 Перлина. Це новий та сучасний комплекс, який розташований на Печерську. Навколо зелені зони, що дає більше свіжого повітря, а форма будинку робить внутрішній двір захищеним від міського шуму, що робить його комфортним для відпочинку як дорослих, так і дітей. До речі, для дітей тут створено всі умови. Це Печерськ, а отже, поруч з вами розташовані всі об'єкти інфраструктури та в пішій доступності розташований житловий комплекс Новопечерські Липки, який за своєю концепцією є містом у місті, а значить, що ви маєте вибір магазинів та салонів не лише у своєму житловому комплексі, а й у пішій доступності у сусідніх комплексах. Крім цього, зручна транспортна розв'язка і поруч розташована станція метро. А зараз ми вам покажемо, як виглядає двокімнатна квартира у цьому житловому комплексі, яка розташована на 8-му поверсі, має площу 60 квадратних метрів. Ходімо дивитися. У квартирі виконаний сучасний ремонт і зроблено все акуратно та зі смаком, а зручне планування сприятиме комфортному життю. По обидві боки передпокою розташовані дві шафи, де вам буде зручно збиратися і, до речі, в одній із шаф схована пральна машина. Справа від входу в зручному місці розташований санвузол. Загалом уся квартира виконана у світлих універсальних відтінках. По-перше, білі та бежеві відтінки виглядають невикликаючими. По-друге, у такій квартирі завжди буде світліше. На кухні мені подобається, що є велике вікно, за рахунок якого дуже світло на кухні. Якщо вам буде не вистачати цього світла, то тут є достатньо штучного освітлення. Робоча зона кухні виконана гармонійно. Тут поєднані м'які відтінки і все це розбавляє непофарбовані дерев'яні елементи. Поруч з робочою зоною розташований обідній стіл, де за потреби є можливість розмістити до 6 осіб. Напишіть, як вам дизайн цієї кухні, а ми поки підемо дивитися дві спальні кімнати. В одній із кімнат розташоване двоспальне ліжко, яке, я думаю, що дійсно вас здивує. Ви тільки подивіться, мій зріст 1,72 м. Такого дизайнерського рішення ви ще не бачили. Окрім, є підвісні тумбочки і шафа. Також встановлений новий телевізор, щоб вам було під що засинати.
Друга кімната може виступати як кімната для відпочинку. Тут розташований зручний диван, напроти якого є великий телевізор. Вважайте, що ви знаходитеся як у домашньому кінотеатрі. Хочу відзначити, що тут вдало виконана шафа, немає виступаючих елементів і виглядає вона ніби стіна. Зверніть увагу, що кімнати є досить великими. В цій кімнаті є можливість встановлення робочого місця біля вікна. В спальній кімнаті знайдеться місце для розміщення макіяжного столику. Ця квартира – це чудовий вибір для тих, хто шукає собі нову квартиру в сучасному житловому комплексі на Печерську. Близькість до метро та розвинена інфраструктура зробить ваше життя комфортним та заощаджить час. А ремонт в даній квартирі вже готовий для проживання, і у вас є можливість встановити додаткові меблі під ваші потреби. Якщо ви побачили квартиру своєї мрії, скоріше записуйтесь на перегляд за посиланням в описі. Наше агентство завжди знайде для вас найкращий варіант, адже The Capital – це твій крок на новий рівень.